Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми знову продовжуємо проходження гри Fallout New Vegas. Так, в нас одразу з самого, самої першої секунди проблеми намалювались, бо ми прилетіли в Прим. Так, так. Будемо зараз в Приму наводити порядок. З цим нам допоможуть наші друзі хороші. Так, давай на п'ятірці поставлю плазмену гвинтівку. Так, зараз охотничою будемо битися. Так, ну. Ану. Сюди пішов. Пішов сюди. Пішов сюди, я тебе заруб'ю. Мінус. З трьох ударів. <laughs> На тобі. Easy. Окей. Так, варміт. Коротше, що в нас тут є? Деніел Махавський, Еспрес. Розпорядження про доставку. чотири з шести. Так, нам спочатку потрібно вибити оцих всіх. Хорош. Зараз будемо чуть-чуть втіхаря працювати. Коротше, йдемо, зачищаємо прим, адже це ми давно мали би зробити, але я його чуть залишив, бо ми були чуть слабенькі, зараз вже стали набагато сильніші. В плані зброї і в плані всього іншого. Так що я думаю, цілком реально це все зробити. Аж навіть дуже. А попродаємо за ту кучу зброї звідси. Принаймні, я надіюся, що це вийде. Так, тут ще є взагалі хтось, чи, чи це все, що в нас може бути? Я взагалі хотів іти шукати Братство Сталі. Але щось, як бачите, не загодилося. Шукати його. А, це мешканець Приму. Sorry. А я думав, що тут мешканці не ходять, допоки я його не, не звільню. Виявляється, ніфіга. Взломлюємо замочок. Середній блях. Тоже таки додумались поставити. Що з ним не так, бляха? Дві заколки з'їв замок, нічого собі.
Да, тут прикольно те, що багато дверей от таких замкнених, але зазвичай після них нічого немає в таких самих будівлях. Ви сорян, що я вас попав і не хотів. О, зато можна патрони у вас позабирати. І на цьому дякую. Бляха, у вас тут реально дуже багато людей. Чого ви самі не зачистите місто, Альо? Навіщо вам я? Чи ви просто побачили, що я довгий час не приходжу і такі, ні, ну це вже щось треба робити. Це так вже не можна лишати. Так, що по цих? Тут пусто. Тут пусто. Воу-воу-воу-воу, не застрягай. То бляха, зараз застрягнемо і буде нам тут біда. Так, окей. Наверху теж ніц нема. О, єдиний шкаф, в якому щось є, і в ньому нічого нема. Класика, класика. Добре, шуруємо далі. Містер Помічник навіть тут є, нічого собі. Який так само на українську переведений, дуже дивно, один єдиний він. Так, о, каси. Каси завжди повні, каси завжди приємні. Ой, my Johnny. Що, і все? Тут більше нікого нема? Ти хто? Ти теж мешканець. Що вже такі я останнього вибив і ви всі позаспавнювались? Фіг його знає. Дом помічника бігла. Не можна в нього входити, нам забороняють сюди йти. А забороняють, так забороняють, ми що будемо рватися, чи що? Все, там же ен ка ер. Ну окей, може вони вже і всередині все зачистили, ага. Давайте зайдемо, подивимось. Поки йдемо, звичайно, поп'ємо. Так довго не можна. Так, і все, потихеньку заходимо. Ух ти, а де патрони? Хе. Я продав патрони до, до гвинтівки ковбоя. Бо я думав, що вони безполезні. <laughs> Класно. Так, один з трьох, окей. В інг. Ні, це вже не то. Всі слова на інг не йде. Це теж не йде, це. Оце йде. А, якщо. О, <laughs> природжений хакер, що зробиш? Так, відкриваємо замок, бо дуже складний, не можемо відкривати ще.
На жаль. Так, ланчбокси, книги. О, сейф. О, сейф на середньому, це вже нормально. Ах ти, бляха. Злетіла заколочка. Так, о, є. Кришка, ножик. Ну, таке собі, але ладно. Краще, ніж нічого. Ментати. Зараз хавчику понабираємо, а то зараз можуть бути питання.
Gotcha.
Ти куди попав, бляха? <laughs> Я теж молодець, бляха, нічого не попав з п'яти патронів. Куда він кинув, то той... Ти чисто дурак, чи що? Хорош. Вона попала дуже-дуже мощно. Так, броню брати ніяку не буду, вона взагалі безполезна в них. Навіть з собою носити таке встидно. Так, ну пішли. Ти прикалуєшся, чи що? Є. <clears throat> Багато, багато в нього потрібно патронів всадити, перш ніж він погодився померти. Важкий. сімдесят п'ять. сімдесят п'ять я не наберу. Хоча в мене взлом п'ятдесят два. Е, що, що за взлом іде? Висп. Якщо я візьму якийсь одяг на восприяття, виносливість. Ні, немає одягу. Одягу немає. Хіба якась допомога допоможе. Взлом двадцятка. Ну, щось на восприяття зараз має бути. М, так. Не то, не то, не то. О, ментат. А, вже зависимість. Так, розвивався зависимість. Прийміть нову дозу, щоб купирувати побочні ефекти, або повернутися до лікаря, щоб вилікуватися. Ну, або взяти детоксин, щоб все було нормально. Ясно. Щасливчик. Я забув, що є такий револьвер, просто він доволі такий собі. Ну, ладно, і на цьому дякую. Що таке є.
Так, бутилочки не треба. Так, давай з тобою обміняємось речами.
Ooh, got something good for me? <gasps> Is it a dress?
Бо в мене вже, бляха, немає ніяких місць. Було б добре одразу її перескладати, ну вже ладно. Так, дробовик даємо, ніж. Снайперську теж дам. Так, по поводу цього. М-м- Броню ен ка ер воно викине зараз. Ладно, поки що є. Поки що мало би хватити. До речі, тут грошей ен ка ер дають дуже багато. Надіюся, ми їх потім зможемо десь використати дуже файно для нас. Так, мінус. Ух ти, хто там? <laughs> Вона його тупо забила насмерть. Окей, буває. Може, я теж їх буду забивати? Тут, похоже, діяча фігня. <laughs> Поки я там пробував своєю пуколкою що стріляти, вона взяла просто три удари в голову дала, та й все. Так, що в нас? О!
I don't suppose you came here to rescue me.
Помощник Білл, ти, звичайно, не збираєшся врятувати мене. Я би схрестив пальці на удачу, але руки затекли.
I'd cross my fingers, but my hands are...
Так, ти хто?
Why, I'm Deputy Beagle.
Я помічник шерифа, мене взяли в заложники.
I'm being held hostage. Can you imagine?
Ну хіба таке можна уявити?
I'd be most grateful if you would set me free.
Якщо звільниш мене, я буду дуже вдячний. Так, окей, звільнюємо.
Oh, that's just marvelous.
Так, якщо попитаєшся удрати, я тебе вб'ю. О, ну ладно, я би не дозволив тобі битися з моїми похитителями з моєю допомогою.
Oh, why, uh, of course. I'd never let you fight my kidnappers with my help. Without it.
Ой, без моєї.
You lead the...
Веди. Короче, добре, що я, їй сказав, я йому сказав про це. Ти куди побіг? Ну ладно, для таких випадків є якраз далекобійна зброя. Оцього достатньо тепер. <laughs> Нормально. Так, двадцять доларів ен ка ер, між іншим. Так, що тобі можеш дати патрони, та?
If we were to miss a convict or... I just hope I won't have to use it.
А, ти маєш. Окей.
Don't leave
I do hope this ordeal.
Треба тобі сказати, ходімо. Все, ходімо. Так, техпоміщення. Тихо. Бляха. Зірвалося. Дуже-дуже багато заколок в мене зривається останнім часом, мені це вже не подобається. Ну ладно. А, так це те же саме. Тут я знаю, що якось наверх можна вийти. На другий поверх, але питання як, дуже хороше. Бляха, всередині брати брамана. Жарити. Нормальне діло, ні? Так, сюди не можна, сюди ні. Може сюди? А, так, точно. Точно, точно. В сам готель. Ну давайте. Так, двері дуже прості у нас. Ось так, хорош. О, саквояж. Ідеально. Так, тут нічого немає. О, заколка і медік, супер. Добре. Мені дуже подобається поки що, як ми з ними всіма працюємо. Дуже ефективно, здається. Так, гроші, супер.
Hey!
Опа. Тихо. Їм гранату треба закинути, вони прям просяться. Мать, я ж хотів їм гранату закинути. Так. О. Ні, ну вона якась дуже імбалансна. <laughs> Вона приходить, всіх затикує, та й все. Так, динаміти набираємо. Дуже багато динамітів, дуже. Я чую, їх треба навзаєм закидувати всіх динамітами.
You're making me carry the heavy stuff, aren't you?
Яка поки що закидуємо її зброєю. А, я свою гвинтівку їй кинув. Погано, погано. Так, цю мені. Ну, давай плазмою чуть покидаємось. Може, дійсно буде краще. Що вони тут всі сиділи? Серед кучі завалів.
Я, походу, тільки шляпу взяв, а не гроші, да? <laughs> Красавчик. Нічого, шляпа теж важлива. Тут тільки сьогодні завали такі страшнючі. Маємо на, на наступний поверх одразу. Я думаю, на низ ми ще зможемо піти. Опа. Ящик з бронею. А, ну тут нічого нема. Так, аптечка, супер. Ще хімікатів. Ломка мента та блях. Так, треба буде по чуть-чуть їсти вже їжу. Вона прям таки дуже багато позаймала. Ага. Ясно, тут більше нічого немає. Навіщо взагалі такий цілий поверх зробили, могли закриту кімнату зробити. Та й до побачення. То ні, бляха, наробили цілого поверха і навіщо? А, ні, це просто другий, другий вхід, ясно. Все одно питання, навіщо стоїть. Вони від цього нікуди не ділися. А що, тут же пусто буде? Я так скоро загублюся в цьому всьому. Записка про викуп. Оружейний шкаф, ух ти. Але тут нічого нема. На жаль. На жаль, надто низькорівнева локація, щоб тут щось було хороше. Так, тут двері на прим, а там що? Так, двері, дуже простий замочок, окей. Що, ми доб'ємо зараз п'ятнадцятий рівень чи ні? Мені очень цікаво. Може та, якщо зараз прим, нам за прим дадуть якісь ці психо, медікс, у, хтось. Хтось вирішив упоротися на кінець. Нормально. Нормально, нормально. Окей, виходимо тоді на самий прим. Супер.
Hey there.
Бляха, дуже несподівано, я якраз вирішив попити. А, ну. Ладно, з такими. З такими друзями, як у мене, це <laughs> взагалі не проблема. Що тут щось сталося несподіваного. Та тут більше нічого нема. Щось є. Хтось щось бачив, я ні. Все, куди вона побігла, я не знаю і знати не дуже хочу. Ідемо в прим. Їдемо точніше.
Так, все, місто нібито зачищене. Тепер можна йти до виживших з цього міста, які заховалися в цьому то лі казино, то лі що. Вікі Іванс. Так, казино. Я не знаю, що привело тебе в Прим, але, можливо, тобі варто змінити свої плани.
I don't know what it was brought you to Primm, youngster, but you might want to rethink your plans. Town's gone to hell.
В місті чорті що з ним твориться. Давай знайомитися. Мене звати Джонсон Неш.
Johnson Nash is my name. Husband to Ruby Nash.
Чоловік Рубі Неш.
Lived in Primm going on eight years now, thick and thin.
Добре чи погано, але я живу у Примі вже вісім років.
I'm a trader primarily, for what it's worth, things like they are.
Я торговець, ясно то пішло. Крім того, я завідую місцевим відділенням Мохавського експреса.
I also run...
Як я його кур'єр.
Well, I don't got... I'll tell you whatever I can.
Так, мені треба було щось знайти.
Oh, you're talking about one of them packages.
А, ти один з тих, кого попросили ту дивну штуку доставати.
That job had strange written all over it.
Але ми ніколи не... Та, мою посилку вкрали.
Well, now that you mention it, a few nights back, one of the town...
Декілька днів назад один з місцевих шукав припас недалеко звідси. Він казав, що бачив Франтао в дорогому костюмі з хлопцями з шайки Великих Ханів.
He said he saw a fellow with a daisy suit come through with some of them Great Khan misfits. They was talking.
Вони говорили про якусь фішку.
Well, for that, your best bet is, since they came to town, he, he may have...
Так, помощника бігла. Що було дивного там?
That cowboy robot had us hire six couriers.
Робот-ковбой попросив нас наняти шістьох кур'єрів. Кожен повинен був поставити щось своє, пару гральних костей, шахматну фігуру і все тому подібне.
Each was carrying something a little different. Pair of dice, chess piece, that... Last word I had from the office, it looked like payment had been received for the other five jobs.
Ну, сказали, що оплата за п'ять посилок отримана. Похоже, іменно твоя фішка не дійшла до адресата.
Guess it. First deadbeat we hired to do the job canceled.
Перший, кого ми наняли, потім відказався.
Hope a storm from the divide skins him alive.
От паразит, надіюсь, йому ж це зачтеться. От тут на сцену вилітаєш ти.
Yeah, I got this look when he saw you next down on the courier. I said, sure as lack of rain, you were still kicking.
Так, хтось нас побачив і відмовився через наше ім'я.
Then he turned down the job, just like that. No, let Courier six carry the package.
Нехай кур'єр номер шість віднесе, ось що він сказав.
That's what he said. Like the Mojave sort you out or something.
Типу муха сама розставиться по своїм місцям, потім встав і пішов. Куди пішов, непонятно.
No idea. Hope he didn't see any trouble in that pack.
Так, робот-ковбой.
Nope, different fella, bigger.
Так, окей. Декілька питань. Е- Що сталося?
It's...
Премії. Ну, коротше, прийшли ці.
No. Hey, youngster.
Прийшли бандити. Ну це все, да? Да. А де сам бігав? А він же смахався, да? Він же змахався.
Howdy, partner. Welcome to the
Здорово, партнер. Тут сама машина е, Венса. Венс і Вік, це типу як Бонні і Клайд. Прикольно, прикольно, в них, звісно, тут все оброблено. Так.
Well, that was quite an adventure.
Дали каторжникам урок.
Breaking myself out of a hostage situation.
Треба бути схваченим, звільнитися.
Not to diminish your role in it, of course, but it was quite thrilling.
Ні, я ще не хочу применшити твою роль, звісно, це було захватуюче. Проблема в тому, що у Примі все одно нема представника закону.
Problem is, there's still no law in Primm. What are we to do the next time ruffians menace us and hold us hostage?
Що будемо наступний раз, коли прийдуть бандити і будуть стріляти заложників? Та, які требування?
It should be someone brave like you, but more of a homebody.
Це повинна бути людина, яка ж така ж хоробра, як і ти.
Someone who'll settle down and watch over us.
Але як хто хоче оселитися тут.
I heard the powder gangers talking about someone in the prison named Myers who has some experience as sheriff.
Підряки говорили, що в тюрмі сидить Майерс, коли хтось був шерифом.
That may be a good choice.
Другий варіант ен ка ер, у них тут місто.
Also, with the N C R so close by, you may be able to get them to take over the town.
Можливо, вони захочуть взяти місто під свій контроль.
Not sure why they haven't helped out already.
Не знаю, чому вони досі нам не допомогли. Окей, я допоможу з цим.
You will? That's just Mark, the sheriff that was incarcerated. You also may be able to convince that N C R
Так, шериф, ен ка ерівців. Ну і це все. Окей. Окей.